Зараз розпитаємо ті деталі, які можемо оприлюднювати в ефірі, Іллю Євлаша, начальника прес-служби Східного угруповання військ. Пане Ілля, яка ситуація на Куп'янському напрямку? Про нього періодично ми чуємо якісь фрагменти від військових. Чи продовжує ворог наступальні дії і яка їхня інтенсивність?
Вітаю, студія. Зараз на Куп'янському напрямку триває оборонна операція Сил оборони України. Наразі ворог дещо змістив акценти саме з Куп'янська в бік Новоєгорівки та Лиману. За минулу добу ворог застосував свою авіацію, як тактичну, так і армійську, а саме літаки Су-25 та гелікоптери Ка-52, та завдав 514 обстрілів з артилерійських систем різних калібрів. Також сили оборони на Лимано-Куп'янському напрямку за попередню добу знищили 102 представники російської окупаційної армії. Також знищили один танк Т-80 та низку артилерійських систем. Зараз дуже активно працює наша контрбатарейна боротьба, яка завдає нищівних ударів по реактивним системам залпового вогню противника та ствольним системам артилерійських установок.
Скажіть, а окрім артилерії, які ще сили ворог зосереджує зараз на східному напрямку, і чи є ознаки відведення, посилення, чи, можливо, ну, що відбувається з цими військами?
Окрім артилерії, ворог активно застосовує також і безпілотні літальні апарати, зокрема FPV-дрони, які зараз досить дошкуляють на фронті. Проте наша протиповітряна оборона завдяки глибокій ешелонованості та навченості наших представників ППО дуже ефективно справляються з цією проблемою. Також варто віддати належне і військовослужбовцям радіоелектронної боротьби, які завдяки своїм вмілим діям успішно борються з дронами противника. Ворог вздовж цієї лінії фронту постійно маневрує, постійно перекидує свої підрозділи, продовжує м'ясні штурми, зокрема на Лимано-Куп'янському напрямку підрозділами «Шторм-З» в розмірі до роти. Вони продовжують свої м'ясні штурми навіть без прикриття важкої техніки. Спочатку йдуть так звані представники різних приватних військових компаній, колишні ув'язнені, а потім уже за ними йдуть кадрові військові Російської Федерації, яких окупаційна армія береже.
Ілля, от ви правильно сказали, різні приватні компанії, тому що ми періодично нагадуємо в нашому ефірі про те, що приватних компаній у Росії до 40 штук. Скажіть, будь ласка, залишки ПВК «Вагнер», вони взагалі є в Україні? Чи про них треба переставати говорити, тому що йдеться про інші приватні компанії?
Наразі в смузі відповідальності східного угруповання військ ми не фіксуємо залишків приватної військової компанії «Вагнер». Натомість ми фіксуємо різні підрозділи типу бойового армійського резерву, типу ПВК «Волки», ПВК «Ветерани». До речі, ми публікуємо відео з військовополоненими, з допитами на офіційному телеграм-каналі командувача східного угруповання військ генерал-полковника Сирського. Ви можете зайти і подивитися, хто ці люди. Переважно це асоціальні такі верстви населення, які раніше мали судимості за тяжкі злочини. Там більш детальніше можете подивитися на цьому каналі.